Що буде, якщо відкладати візит до стоматолога? Давайте розбиратися. Сьогодні ми розглянемо кейс лікування одного із наших пацієнтів. Пацієнт звернувся з множинним карієсом на декількох зубах. Ситуація була досить складна, але нам вдалося врятувати зуби. Ми провели лікування зубів на верхній і нижній щелепі. Ви можете побачити реставрації на верхній щелепі, на нижній щелепі в цій ділянці. Інший зуб в нас був більш зруйнований, тому ми виготовили тимчасову коронку, поки виготовлюється постійно. Ще робота повністю не закінчена, це проміжуточний етап у процесі лікування. Найважливіше в такому лікуванні — це своєчасне звернення до стоматолога. Своєчасна діагностика, включно з рентген-знімками та ка те-діагностикою, може допомогти побачити скриті карієси і великі проблеми, котрі ви в ротовій порожнині можете не замітити. Тому чекаємо вас в клініці Доброго Доктора, щоб попередити проблему.